Все, Павло, про теперішню акцію в двох словах. Скільки часу плануєте, які цього разу вимоги і, власне, чи був якийсь контакт уже, чи хтось приходив до вас?
Давайте так. Я нічого не планую, це я вже всім описав давно, всім говорив про це. Планує український народ, то що за останні три дня ми бачимо, це не лише в Закарпаттю йде, а воно йде стихійно в Київ. Хлопці поїхали в Київ, завтра буде перекриття Верховної Ради. І якщо вони там опомняться, буде все нормально. Якщо ні, я не знаю, що люди придумають, то ми будемо робити. Ми, як ініціативна група, не маємо права дати взад. І а, я бачу, що замість того, щоб якось рішати ці питання, влада йде на різні провокації. Ну, які провокації? Так а, три дні назад у мене, я чотири дні назад я на камеру всім сказав, що мені йдуть погрози. А три дні назад зробили обшук у мене вдома, в батька вдома. Їм було все одно, що в мене діти вдома лежать, хворі. Діти вже два дні не можуть спати, вони переїхали до тьощі, тобто в мене сім'я в одну сторону, а я в другу, вже живемо так. В батька сімдесят два роки, вони в нього зробили допит, прийшли в шість ранку, перевернули вулики, самі все облазили, не дали ніякий документ, що вони там були. Ну, лише одну постанову суду, незрозуміло, яку підписану, а документ про обшук не дали і уїхали, не звертаючи на те, що я там не живу вже двадцять років. Тільки що приходили представники двадцять першого каналу, під'їхали зразу зі своїми, навірно, людьми, які почали тут кричати, почали робити незрозумілі які провокації. І з криками звідси вийшли і повернулися ще взад, і комусь з, нам, з нас вони кричали, а ви, ми помнимо дуже добре, як ви в адміністрації когось побили. Ми дотепер не розуміємо, коли вони це кричали. Тобто, от такі замість вирішення проблеми починаються провокації. Ми не розуміємо, що, з чого боку, з якого боку це все тягнеться. Це мирна акція, ніхто нічого не робить. Якщо питання є до того, що кордон блокується, так немає питань, нехай йдуть, провірять, подивляться до прикордонників, кожних півгодини, кожних двадцять хвилин проїжджають постійно автомобілі, але в першу чергу це хворі і діти, то ніхто нікого не затримує. А особливо ночі, от під рано сьогодні зовсім великий рух був. Так що
Тобто ви пропускаєте машини?
Паша, скажи за...
ми пропускаємо, але ну, немає такої блокировки.
Угу.
Ну, ми не, не тримаємо людей. Ми їх просимо раді нашої поваги, будь ласка, поїдьте на ка пе пе Убля, вона працює. Люди розвертаються, їдуть. Ну хто впертий стоїть, то, звісно, він тут жити з нами не буде, він собі їде.
До речі, а які кордони ще перекриті?
Солотвино, хлопці стоять. І Рава Руська попереджувальний був, походили. Вчора в Тернопільщині були траси перекриті. Житомир, Київ, Житомир була траса перекрита. Ну, то ви це бачите в засобах масової інформації.
Телевідення Словаччини тут було, знімали повний ефір, показували Геннадія Геннадійовича, можу показати. Більше знято, як наша мезмедіа. Дивіться.
А, і...
Ну, нам це не треба,
Нам це не треба. Не, не.
Да?
може, скажете про вимоги які.
А, вимоги, ну я вам скажу.
Цінності людські, нормальні, європейські.
Я встану вже. Вимоги в нас е, все дуже просто, е, щоб були діюче законодавство, що його дотримувалося. І прийняття закону сорок два двадцять три вроді. Ну, за нього людина вже голосу, голодує, це зняття дискримінації.
Да.
А потім уже нехай вирішують у Верховній Раді на кінець-то е, розмитнення наше, тому що ми хочемо всі поставити наші машини на облік, на українські номера. Ми не хочемо платити податки в чужу країну. Вони не хочуть нас слухати, але ми не можемо платити по п'ять тисяч євро за розмитнення якоїсь машини від п'яти до восьми, коли в Європі це нормально, від п'ятсот євро і до тисячі максимум.
Ну, а цей закон, що прийняли по розмитненню?
Для себе.
А, про євро п'ять? Ну давайте дивитися реально.
Угу. Дуже
А не кожна людина собі може купити євро п'ять.
Ну, що це таке, поясніть <laughs> мені дуже.
А, євро п'ять це машини е, дві тисячі, не, не перевищують, які не перевищують п'яти років.
До п'яти лет.
Це практично нові машини, дорогі машини. А, але
Там обмеження є велике.
ну, є обмеження. Ну, ви, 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 ви зрозумієте правильно.
Купив і не маєш права передавати руль і так далі.
Розтаможка зменшилася. Ну добре. Вмісто вісім тисяч, вона зараз коштує п'ять тисяч. Сама розтаможка. У мене стоїть питання, а куди ті гроші йдуть? А ця ж сама розтаможка в Європі у нас, у Словакії, від п'ятисот до семисот євро. Ну є різниця, п'ять тисяч і п'ятсот-сімсот. Тепер рівень е, життя людей у Словакії і рівень життя людей в Україні. Ну, то есть, е, суттєво не сходиться щось у нас.
Ну, прокуратура розпочала кримінальне провадження, так? По, по цьому протесту.
По чому? По цьому протесту.
Сьогодні з'явилася інформація. Ну,
Ну, нехай прокуратура почне кримінальне провадження по тарифах, по долару, по солярці, яка виросла за чотири дня на, на два гривні. Ну, нехай починає. Нехай прокуратура почне кримінальне провадження по тому, як у нас ліси е, полетіли. Нехай прокуратура наконець-то почне кримінальне провадження хоч по одній, по одній машині, яку я зупинив з лісом, і вона потрапила на страшну площадку, і ні один не покарано. Нехай кримінальна прокуратура зверне увагу на те, що ми принесли кучу бумаг по е, хабарникам митників.
По митниці.
Ні одного не звільнено, ні, ні, ні одне кримінальне провадження.
ну, дивіться, ви казали, що до вас з обшуком приходили. На якій підставі?
Так.
Е, ну...
Значить, на підставі. У дві тисячі п'ятнадцятому році хтось когось хотів зорвати на виборах. Пройшов рік. У дві тисячі шістнадцятому році, е, у десятому місяці, то є жовтню, у них знайшовся свідок, який точно знає, що всі гранати Закарпатської області впав під подушку.
Ви казали, що хтось голодує.
В Києві, двоє.
На Майдані Незалежності.
На Майдані.
Ага, я.